Ну що ти чухаєш, ти що, блох якийсь, ну та чувак.
Вже знімають?
Все, він просто не рже. Це має бути серйозне відео для дітей. Знаєш, як люди там див- будуть дивитися на це.
У вас є конкретні?
Все, три, два, один.
Звати? Звати Семен Геник. Був на Говерлі у дві тисячі восьмому, одинадцятому, дванадцятому і минулого року п'ятнадцятому. Чи якому? А, і в чотирнадцятому так само. Був п'ять разів. Був на різних рівнях. Був учасником, був підстаршиною, був у проводі. Я не знаю. Мама заставила. Ні, то так вийшло просто. То був один з... то був другий рік, походу, коли була підстаршина. І я там, ну, фактично не знав тих людей, з якими я мав їхати на, на вишкіл. Знав Ромка Казмірчука і, як виявилось, потім Ромка Кулінця. І у нас така була, вийшла дуже весела підстаршина. Перша така дійсно класна підстаршина, яка була на таборі. Мали там свої традиції, попридумували, різні приколи. Такі після нічної тиші всякі двіжухи у нас були. Ну, було класно. Я не знаю, та спогадів дуже багато. Ну, можу розказати, як ми смажили снікерси. У нас була така традиція їсти <laughs> смажені снікерси. Таке дурне собі придумали. Ну, але прикол в тому, що ми крали Казмірчука менажку завжди. <laughs> І на ранок він вставав, типу, і сказав, бляха, знову щось там посмажили і не помили. Були такі веселі штуки. З гущиком там заливалися. Я не знаю, та багато було всього веселого. Там гриби смажили.
Це було дуже весело. Після того. Ми потім після грибів ми снікерси жили.
Після грибів багато що смажили. Ну, не знаю, мені, мені якось повезло з гуртком, повезло з виховником, ну і я навчився дійсно орієнтуватись прикольно. Ну як, на той рівень, який, який дозволяв вже водити якісь там групи туристичні. Навчився, ну, добре розподілювати обов'язки у, у гуртку. Навчився взагалі бути якби там виховником. То для мене був один такий з перших досвідів е- брати на себе якусь таку відповідальність. Та багато, ну, насправді то був, був дуже класний досвід і як по мандрівництву, так і по провідництву. Всім рекомендую просто, бо, бо то дійсно круто. Все в ваших руках, того беріть багато носків.
І в кінці ти знаєш, все в твоїх руках. Все в твоїх руках.
А тепер ми маємо щось питатися.
Да.
А хто тебе назвав Семен? Це
Тато і мама.
Такий гарний хлопчик той Семен.
провокативне питання.
Тато і мама.
Це її.
І рифму до слова Семен.
Мав бути, ні, мав бути Іван, насправді, а тато пішов за
Супермен. Не.
Семен Супермен.
пса.
А до Супермен.
А до Геника?
Вареник.